Окраса країни і райський аромат. Це образний вислів про півонії в Піднебесній. А ще є такий: королева всіх квітів. У Китаї є понад тисяча сортів півоній. Проте найкрасивішими вважають лоянські півонії. Вони славляться своєю яскравістю. Навесні багато туристів приїздять у Лоян на фестиваль півоній. Він проходить щороку у всіх парках міста у квітні. В одному вірші Лю Юйсі, відомого поета династії Тан, є такі рядки: Трав'яні півонії в саду безмежно прекрасні, лотоси у ставу чисті й безпристрасні. І лише деревні півонії дійсно гордість країни. В період повного цвітіння хвилюють столицю.